Вітаю вас, дорогі друзі, доброї ночі. В нас вечір перед Великоднем, ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте квітня. Я вас радий бачити, влаштовуйтесь позручніше. Проведемо невеликий стрім, тому що новин багато, і напередодні я, на жаль, не мав можливості його зробити, тому, будь ласка, будьте активними, всі, хто може, в прямому ефірі, але розумію, що багато людей зараз буде зосереджено на підготовці до Великодня, тому теж не буду вас довго затримувати. І якщо ви будете дивитися в записі, то вас вже авансом привітаю з Великоднем, але поспілкуємося вже, так сказати, по факту після того, як відбудеться свято. Тому, будь ласка, будьте активними, небайдужими традиційно. В нас баночка для фонду Shields Ukraine, залишилась там невелика сума, п'ятнадцять тисяч для закриття, і якщо у вас буде ентузіазм, бажання і ресурси, то підтримуйте. Це збір на п'ять бригад, на засоби РЕБ, для того, щоб зберігати життя наших захисників, нашу техніку зберігати. Для бригади «Холодний Яр» відвідував її на поточному тижні в Краматорську на Донеччині, для спецпідрозділу «Кракен», для двадцятого полку безпілотних систем К два, для двадцять восьмої бригади імені Лицарів Зимового Походу, теж відвідував їх на цьому тижні в Дружківці та в Костянтинівці, а також для четвертої бригади оперативного призначення імені Сергія Михальчука. От такі бригади отримують цю допомогу від фонду Shields Ukraine, коли банка буде закрита. А ми не, до цього активно наближаємося. У нас банка сто тисяч, залишається п'ятнадцять тисяч станом на стрім. Це банка відкрита спеціально для мене, очільницею фонду Shields Ukraine. Отже, підсумки останніх двох днів дуже, я б сказав, яскраві, але з іншого боку дуже драматичні. Так, у нас є заява Путіна про те, що начебто він оголошує перемир'я. Ця заява начебто про перемир'я зроблена, звичайно, з метою піару та демонстрації Трампу волі, що начебто Путін готовий закінчити війну, а от Зеленський не хоче. І це робиться для того, щоб послаблювати Україну в переговорному процесі, і для того, щоб показувати Путіну, що, мовляв, це не Росія винувата, це Україна не хоче. Ну і схоже на те, що в американській адміністрації теж радше готові з більшим ентузіазмом тиснути саме на Україну, аніж на Росію, тому що тиснути їм краще і зручніше на тих, хто в слабшій позиції, той, хто менший, той, хто жертва. Тільки до таких часів ми дожилися з вами, ну, я б сказав, Ми вже до цього маємо звикнути, давайте це сприймати спокійно. Путін заявив, що він припиняє обстріли по Україні на тридцять годин, замість тридцяти днів, поки ці обстріли тривали, коли була пропозиція вже американської сторони після української згоди мати тридцятиденне припинення вогню на суходолі. Цього не було. От тепер тридцять годин, начебто в зв'язку зі святом, але всі інформації, які публікують українські джерела офіційні, вказують на те, що тривають бої. Зокрема, повідомив про це керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Хоча кількість на Донеччині, наприклад, зменшилась, посилаючись на військових Покровського, Лиманського, Краматорського напрямків станом на двадцять першу годину, що кількість таких атак зменшилась. Такого не бувало раніше, сказав військовий, підрозділ якого тримає оборону на Лиманському напрямку. Так, президент Зеленський це теж все прокоментував. До речі, та, ще в передвеликодній день був дуже великий обмін полоненими. двісті сімдесят сім українських воїнів повернулись додому з російського полону. Одна з найкращих новин, яка може бути. Це і Збройні сили, і Національна гвардія, і Державна спеціальна служба транспорту, і прикордонники, і захисники Маріуполя, Донеччини, Херсонщини, Запоріжжя, Луганщини. Це було зроблено за посередництвом Об'єднаних Арабських Еміратів. Загалом від початку вторгнення вже було повернуто чотири тисячі п'ятсот двадцять дві особи з російського полону, як воїнів, так і цивільних. Відповідь Зеленського на пропозицію Путіна про перемир'я така. Відповідна пропозиція формату повного та безумовного припинення вогню терміном на тридцять днів залишається без відповіді Росії вже тридцять дев'ять днів. Ну, треба розуміти, що те перемир'я, яке зараз, це тридцятигодинне, і воно не є продовженням тої пропозиції, яка була Америкою озвучена за згоди України про припинення вогню на суходолі. Це було ще тридцять дев'ять днів тому. США зробили цю пропозицію, Україна сприйняла її позитивно, а Росія проігнорувала, каже Зеленський. Якщо зараз Росія раптом готова дійсно долучитися до формату повної та безумовної тиші, Україна буде діяти дзеркально, так, як буде з російського боку. Тиша у відповідь на тишу, удари на захист від ударів. Якщо повна тиша дійсно запанує, Україна пропонує продовжити її і по закінченню Великодньої доби двадцятого квітня надалі.
Це й покаже справжні наміри Росії, бо тридцять годин достатньо для заголовків, але не для справжніх заходів зміцнення довіри. тридцять днів можуть дати миру шанс. Поки що, згідно з доповіддю главкома, президент написав це звернення о двадцять першій п'ятнадцять, поки що, згідно з доповіддю главкома, на деяких ділянках фронту продовжуються російські штурмові дії та не стихає російська артилерія. Тому довіри словам з Москви немає. Ми надто добре знаємо, як Москва маніпулює, як завжди готова до всього. Сили оборони України діятимуть раціонально. Дзеркально відповідаючи, на кожен російський удар буде достатня відповідь. І були ще дві доповіді о двадцять першій і двадцять другій від главкома Сирського. І от щойно президент зробив ще одне звернення в переддень Великодня. Російська армія – одна з найбільших загроз християнським церквам та вірянам. За роки повномасштабної війни шістдесят сім українських священників, пастирів та монахів були вбиті або закатовані російськими окупантами. шістсот сорок релігійних об'єктів було знищено, більшість з них християнські. Але ми відбудуємо їх усі. Так само, як ми звільняємо з російського полону священників і пасторів, так само, як ми робимо все, щоб захистити українські міста і села, а життя людей в них, і ми повертаємо можливість вірити в те, що зло та руїни не переможуть. Дякую всім, хто допомагає, сказав президент. Так, дорогі друзі, стрім триває, лайки ставте. Сьогодні, звичайно, буде у нас менше охоплення, менша активність, бо це святковий вечір, але ну, передсвятковий, правильно так сказати. Але все одно нам своє робити. Всіх з прийдешнім Великоднем вітаю, якщо так можна казати. Тому найкращим подарунком на Великодень буде, звичайно, підтримка Збройних сил України і тих зборів, які Україна потребує для підтримки сил оборони. Керівник ем зе ес Андрій Сибіга. Позиція України лишається чіткою і послідовною. Ще одинадцятого березня в Джидді, Саудівська Аравія, ми беззастережно погодились з пропозицією США до повного тимчасового припинення вогню на тридцять днів. Росія відмовилась, і ця російська відмова американцям триває вже тридцять дев'ять днів. Московський режим висунув різноманітні умови і посилив терор проти України, проти цивільних людей і цивільної інфраструктури по всій нашій країні.
Зараз Путін зробив заяви про нібито готовність до припинення вогню тридцять годин замість тридцяти днів. Ми маємо значний досвід, коли його заяви не збігалися з його діями. Ми знаємо, що його словам не можна вірити, і будемо дивитись на дії, а не на слова. Тим часом ми розуміємо, для чого Путін робить такі пропозиції, тому що Трамп теж не витримує, його обіцянку не виконано. тридцять, вже скільки, вже скоро сто днів, да, як він на посаді, і за ці сто днів, звичайно, Україна не наблизилася до закінчення війни, попри те, що Трамп пішов на це з гучним гаслом на виборах. І його терпець наближається теж до кінця, і він через різноманітні канали передає меседж про те, що він готовий хлопнути двері, дверима і вийти з переговорів. Спочатку Bloomberg, потім сі ен ен повідомили, що Трамп нібито готовий визнати Крим російським. Це може стати новим елементом пропозиції від держсекретаря Рубіо і спецпредставника Віткоффа Україні та Європі, з якими ці двоє, Рубіо і Віткофф, літали в Париж і брали участь в переговорах, там, де був Єрмак, Сибіга, Умеров. Після зустрічі в Парижі Рубіо подзвонив Лаврову і передав пропозицію. Напрацювання нової пропозиції відбудеться на зустрічі Америки, України та Європи в Лондоні наступного тижня. Поки що не всі елементи нової пропозиції погоджені. Паралельно адміністрація Трампа готує нову зустріч Віткоффа з російським керівництвом, щоб переконати Москву підтримати цю пропозицію. Я так розумію, що Америка готова взамін на визнання Криму, це та, та, та поступка, яку Росія готова отримати, а Америка готова запропонувати Росії. Також в адміністрації Трампа не обговорюють подальші пакети зброї для України, пише Нью-Йорк Таймс з посиланням на слова тих прихильників, яких має Україна в Конгресі США. Підтримка, яку надали в останні місяці президентства Джо Байден, ця підтримка закінчується. Америка навіть не запевнила європейських чиновників в тому, що продовжуватиме надавати Україні розвідувальні дані. вісімнадцятого квітня журналіст запитав Трампа: якщо ви вирішите взяти паузу в перемовинах, чи продовжите ви допомогу Україні військового характеру? Я не буду цього говорити, тому що, я думаю, ми зробимо це, тобто укладемо угоду, сказав Трамп.
Що пише газета The Times? Чому Трамп може відмовитись від України? Чи це нетерпіння, чи це балансування на межі, чи якась інша причина? Нетерпіння Трамп періодично проявляв відтоді, як мав, як почав наполягати на припиненні вогню, зокрема під час зустрічі з Зеленським у овальному кабінеті. З того моменту Віткофф зустрічався з Путіним, а в четвер був з Рубіо в Парижі, щоб поінформувати європейців та українців про хід переговорів. Трамп надіслав кілька попереджень на адресу Путіна, пригрозивши запровадити додаткові санкції проти покупців російської нафти. Але на цьому тижні Трамп знову звернув свій гнів на Зеленського і звинуватив Україну в розв'язанні війни. Ну, повна, звичайно, нісенітниця, але потім відразу відмовився від цих слів. Це така цікава тактика: спочатку щось гучно заявити, а потім спростувати. Так, він називав Зеленського диктатором, рейтинг чотири відсотки і так далі. Трамп не в захваті від того, що його гучна обіцянка припинити вогонь в секторі Газа зірвалась через кілька тижнів після нового наступу ізраїльських військ на цю територію. Попередження Рубіо про те, що Америка може припинити переговори щодо України через відсутність прогресу, все це нагадує раптову відмову від переговорів з лідером Північної Кореї Кім Чен Іном під час першого президентства Трампа. Але цього разу Трамп взагалі не став особисто брати участь в переговорах, спілкуючись з Путіним по телефону, а не зустрічаючись особисто. Кого б Трамп не звинувачував в кінцевому підсумку, якщо процес зірветься, то Україна опиниться в програші. Короткочасна відмова від обміну розвідувальними даними з Америкою в березні виявилась згубною для України, внаслідок чого Україна виявилась не в змозі захистити себе від російських ракетних ударів. У Києва швидко закінчуються протиракетні комплекси «Петріот» і немає жодних гарантій, що Вашингтон продасть Україні нові партії «Петріот». І фінансувати ці партії закупівлі готові європейські союзники. На жаль, жодна з європейських країн не має системи подібного калібру. Путін тим часом робить все можливе, щоб вичерпати ці запаси, завдаючи таких ударів, як був руйнівним обстріл Сум в вербну неділю. Диктатор вважає, що цього року він може перемогти у війні, принаймні в плані встановлення повного контролю над чотирма українськими регіонами, які він оголосив частиною Росії. Важко уявити, що може запропонувати Трамп, щоб переконати Путіна зупинитися раніше, ніж той був готовий.
Пише британська The Times. Ну, The Times входить в холдинг Руперта Мердока, такого от медіамагната австралійського, який підтримував Трамп, підтримував Трампа всі роки його політичної кар'єри. Видання Axios пише, що Трамп розчарований відсутністю прогресу в переговорах щодо війни в Україні, і його команда, схоже, готується вийти з цього процесу. Дипломати Євросоюзу вважають, що останні заяви держсекретаря Рубіо про можливий вихід Америки з переговорів були тиском саме на Україну, а не на Росію. Як пишуть джерела, наближені до української влади, риторика Рубіо була спрямована проти Києва. Під час зустрічі в Парижі він не згадував про посилення тиску на Росію. Ну, можна так припустити, що, наприклад, Америка тисне на Україну визнати Крим російським, щоб таким чином Трампу був додатковий козир в руках на переговорах з Росією. Речниця Держдепартаменту Темі Брюс про посередництво між Росією та Україною. Я думаю, що це можливо, я думаю, це важливо почути, що ми не будемо робити цього протягом року. Ми не будемо проводити зустрічі з приводу зустрічі, тобто, мовляв, переговори про проведення переговорів. Ми не будемо чекати, сподіватися і робити великі зусилля просто заради зусиль, коли є завершальна фаза війни, яка є припиненням вогню, що може відбутися негайно, сказала вона. Ну, тобто починають якби погрожувати, що вони взагалі підуть. Що стосується Криму, то Блумберг пише, що ця ідея негативно сприйнята Європою. На зустрічі в Парижі один з чиновників заявив, що Європа не визнає жодні окуповані російські території. Там звертають увагу, зокрема, телеграм-канал Бить Ілі, про те, що е, видання Bloomberg фактично скрило, що було за лаштунками під час переговорів в Парижі, адже саме пропозиція визнати Крим російським – це той козир, який хочуть отримати американці, щоб задобрити Путіна. І Рубіо сказав, ніхто не встав за столу переговорів, коли були ці переговори в Парижі, і не пішов. Всі учасники подумають, і ми обговоримо це наступного тижня. Тобто прозвучало щось таке, що могло спровокувати їх встати і піти. Тепер зрозуміло, мова йшла про Крим. Зрозуміло, для чого тепер побачення в Лондоні. Тепер з'явився предмет для обговорення між Європою, Америкою та Україною. Також обговорять реакцію Росії. Зрозуміло, чому Макрон двічі телефонував Зеленського і інформував його про хід зустрічі в Парижі. Тому що був новий предмет для розмови. Зрозуміло, чому Рубіо і Трамп погрожували всім сторонам вийти з переговорного процесу, а не тільки Росії. Тому що пропозиція про признання Криму російським. Це важка пропозиція як для України, так і для Європи, і на них доведеться тиснути. Зрозуміло, чому Трамп сказав, що нема конкретного дедлайна на вихід Америки з переговорного процесу, тому що Америка внесла в цю велику угоду новий компонент, і обговорення займе певний час. Трамп теж виграв для себе додатковий час. Тепер він зможе пояснити, чому не уклав угоду протягом ста днів. Тепер ми, виявляється, вже і Крим обговорюємо. Незрозуміло тільки одне, наскільки Росія готова піти на припинення вогню в разі, якщо Америка визнає Крим. Да, такі риторичні запитання. Так, ну і давайте до ваших запитань, друзі, і відпущу вас святкувати Великодень. Ви, будь ласка, теж не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і донатити на Збройні Сили, збір на п'ять бригад. Нина Якубова. Хай Трамп своїми територіями розпоряджається. Ну, він поки що розпоряджається територіями Данії, як ви бачили, про Гренландію, Панамським каналом, територія Панами. Це його Канада теж цікавить. Тобто в нього поки що розпорядження йде виключно чужими територіями. Ми бачимо, що йому це дуже подобається, такі, а, такі заняття. Да? Тамара, вітання з Полтави. Дякую президенту. Дякую, що дивитесь, Полтава. І я недавно давав інтерв'ю пі ті ві, полтавському телебаченню. Наталя Кремко. Невже віддадуть Крим назавжди? Може втрутитися Тур-, Туреччині? Це було ближче до істини, хоча теж порушення всіх міжнародних правил. Ну, думаю, що трохи більше стане зрозуміло найближчими днями, але те, що Крим тепер компонент і це карта американська, це дуже неочікувано, я так сказав. Тетяна Биховцева. Вітаю вас, Сергію, з двадцятип'ятирічниці Української правди. Виходить двадцять п'ять років, ми вас слухаємо. Дякую за вашу роботу. Дякую, Тетяна, дякую за привітання. Коли було святкування, я був в Донецькій області, тому мене не було на святкуванні в Києві. Валсеб. Порошенко в небезпеці. Справа в тому, що в Порошенка нема ефективного захисту і його коварний Єрмак посадить. Справа в тому, що адвокат Новіков – це фермер, а адвокат Головін – інвалід. Сергій, починай збір. Ну, Валсеб це жартує, що справді адвокати Порошенка, вони уникають призову до армії, бо влаш-, мають броні. Один як фермер, а Головін не має взагалі, не є зобов'язаним, військовозобов'язаним. І мені пропонують збирати на збір для адвокатів Порошенка. Жарт смішний. Дякую за те, що пожартували. Ліпуся. Сергій, чим закінчиться судовий процес Порошенка проти санкцій щодо нього?
В інтернеті пишуть, що на суді були присутні посли деяких країн. Лепуся. Ну, послам це положено ходити, немає жодних проблем. Якщо посол ходить, це його прямі обов'язки. І завжди присутність дипломатів була нормою, не проблема. А чи закінчиться судовий процес по санкціям, ми не знаємо, тому що у нас правосуддя не передбачуване. І побачимо на результати, коли будуть вони готові. В інтернеті пишуть, що були посли. Ну да, були, можливо. Привіт з Виноградарів, ВК дві тисячі сім. Привіт, Виноградарів. На жаль, ви мене не обрали своїм депутатом. У дев'ятнадцятому році так я і не став депутатом наступного скликання. Ну, не обрали і не обрали. Тепер от у вас є свій депутат, яка, не знаю, ви її бачили хоч раз. На Виноградарі там є вона? ВК дві тисячі сім. Зустрічали? Вітя один два чотири три. Вітаю з прийдешнім. І вас вітаю. РВ. Сергію, привіт. Чому не приходять сповіщення про ефір? І так постійно. Дзвіночок на все стоїть. Вже й змінював налаштування. Це дуже цікаво. Я не знаю, чому так відбувається. Не знаю. Я, ну, не YouTube. Так, щойно президент зробив публікацію. Зеленський. Доповідь главкому. Фіксуємо реальну ситуацію на всіх напрямках. Зараз двадцять третя п'ятдесят три. Курщина та Курська область і Білгородська область на цю територію великодні заяви Путіна не розповсюдились. Бойові дії тривають, російські удари продовжуються. На частині напрямків на фронті також продовжує звучати російська артилерія, а не обіцянка тиші від російського керівника. Застосовуються російські дрони. На частині напрямків тихіше. Наші дії є та будуть дзеркальними. Пропозиція тридцятиденної повної та безумовної тиші на столі. Відповідь повинні дати в Москві. Україна разом з нашими партнерами готова максимально конструктивно рухатись до миру. Але потрібна відповідна готовність Росії. Очікує оновлення інформації з фронту в доповідях на нуль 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 нуль. Найголовніше зараз очевидно, що насправді був причиною війни. Хто був причиною війни весь цей час? Щойно Путін справді наказав зменшити кількість і жорсткість ударів, бойових дій і вбивств стало менше. Єдине джерело цієї війни та затягування її – це Росія. Так, значить, виходить, все-таки інтенсивність впала. Ну, сподіваюсь, її наші захисники теж використають для кращих умов самозахисту. Маргарита Ковальчук, дякую за привітання.
Ірина Геращенко на святкуванні У П. Це як? Наталія Нестерук. Я не знаю як. Я пам'ятаю тільки одне, що в дві тисячному році Геращенко працювала на каналі Інтер в олігархів і розказувала, що Гонгадзе бачили живим для того, щоб допомагати відстоювати фейкову версію і не давати опозиції виступати проти Кучми, тодішнього президента. А Гонгадзе був мертвий вже на той момент. Так, чому Порошенко припхався на Сумщину, я не знаю, але цікаво, що він до вас приїздив, да, Ukraine Forever. Так. Дякую всім, друзі. Все, я вас відпускаю. Великодень на... наближається. Побачимося вже після Великодня. Всіх вітаю з прийдешнім, привітаю ще і по факту. Всім добраніч. Дякую за ваші донати, за вашу підтримку, за ваші лайки і гарної вам всім Пасхи. До зустрічі з прийдешнім святом. Пока.